Вітаю, друзі! Сьогодні 20 лютого 2025 року, і ми є свідками того, як продовжується нагнітання ситуації між Сполученими Штатами та Україною, зокрема, такий вербальний натиск заяв Трампа щодо Зеленського. Позавчора, як ми пригадуємо, після зустрічі представників Сполучених Штатів та Російської Федерації у Саудівській Аравії у Ріяді, щодо якої Україна завчасно, як на мене, зробила дуже невдалі, шкідливі для інтересів України заяви про те, що Україна не поїде на ці перемовини, потім, що Україна не знала про ці перемовини, потім про те, що там нема про що домовлятися і так далі. Під час коментарів цієї зустрічі Трамп звинуватив Зеленського, повідомив, що Зеленський має дуже низький рейтинг 4% і про те, що Зеленському потрібно повернутися до принципів демократії. Крім того, Зеленський звинуватив Україну, типу, що вона винувата в тому, що Російська Федерація напала, і зробив ще кілька заяв. Вчора, в першій половині дня, Зеленський дав свою відповідь. Ну, перш за все, що слід сказати? Про те, що Зеленський був явно не у тому хамському тоні, у якому він є зазвичай щодо будь-яких інших заяв, щодо будь-яких інших медійних подій. Він поводився більш-менш коректно. Раптово під прес-конференцію Зеленського підвезли свіже опитування КМІС, де Зеленського типу підтримують 57%. Я вважаю, що це неправда, по-перше. А по-друге, дуже підозріло, що це опитування під'їхало якраз під прес-конференцію Зеленського. І Зеленський, типу, хотів спростувати заяви Трампа тим, що ось, мовляв, мене підтримують 57%, і ви так просто моєї відставки не доб'єтеся. Після цього виступив навіть віце-президент Сполучених Штатів Венс і сказав Зеленському, що якщо Зеленський буде так розмовляти з Дональдом Трампом, то він матиме дуже серйозні наслідки. Трамп загострив свою риторику, він назвав Зеленського диктатором. Маск теж підключився, інші посадові особи. Ну, в Твіттері я бачив дуже багато акаунтів, в тому числі з мільйонами підписників, які почали тиражувати тези про те, що Зеленський диктатор, про те, що якщо в нього 57%, то чому він боїться провести вибори, про те, що Штати повинні отримати сатисфакцію за ту допомогу, яку вони надавали Україні. Я думаю, про те, що американцям слід перевірити те, як використовувалася допомога Штатів, тому що Зеленський в своїй відповіді знову говорив про те, що 350 мільярдів, про які згадав Трамп, допомоги ніколи не було. І, ну, ймовірно, воно так і є. Тобто, якщо, ну, треба тут ще згадати про українські соцмережі, які почали розганяти про те, що Трамп поганий, ми підтримуємо Зеленського. Ви знаєте, українці б так підтримували Порошенка в 2017-2019 роках, на якого наїжджав Путін, справжній ворог України. То тоді, який, до речі, прямо підтримав Зеленського як кандидата на виборах президента, і українці замість того, щоби підтримати того, кого не підтримує ворог України, вони підтримали того, кого підтримує ворог України, тобто Зеленського. Зараз українці теж кинулися раптово підтримувати Зеленського, замість того, щоб проаналізувати ті заяви, які, по суті, не емоційно. Адже Сполучені Штати, як би там не було, залишаються нашим союзником. Ми навіть не уявляємо собі, скільки зараз вони теж продовжують надавати нам допомогу. І розвідувальну інформацію, наприклад, про яку ми нічого не знаємо, і яка нам допомагає бити за допомогою безпілотників по цілях всередині Російської Федерації. Якщо ми так будемо себе поводити зі Сполученими Штатами, що ми не вміємо з ними розмовляти, то, вибачте, завтра Сполучені Штати не даватимуть нам розвідувальної інформації, не даватимуть коштів, тому що Європа Штати замінити не може. Вчора Макрон провів ще одну зустріч, вже більш розширену з іншими країнами в Парижі, з результатами того, що робити після Мюнхенської конференції. Він стверджує про те, що підкреслив, що Франція та її партнери продовжуватимуть зусилля щодо миру за такими принципами. Україна має завжди бути залученою до переговорних процесів та її права повинні поважатися. Мир має бути тривалим і супроводжуватися надійними гарантіями. Європейські проблеми безпеки повинні бути взяті до уваги. Все це бла-бла-бла, це просто слова. Немає конкретного плану, який би замінив собою підтримку з боку Сполучених Штатів. Більше того, прем'єр-міністр Великої Британії летить до Трампа просити його, щоб Сполучені Штати в випадку чого гарантували повітря над Україною у разі, якщо будуть зупинені військові дії. Тобто без Штатів будь-який план реалізований не буде. Ми повинні це прийняти і зрозуміти. Щодо цієї риторики, то я хочу сказати, що ми бачимо тільки вершечок айсберга. До речі, Трамп сказав і підтвердив те, про що я говорю вже кілька днів, що якщо б Зеленський хотів, він би приїхав в Саудівську Аравію. І справді, Зеленський сам вибив аргумент з уст України. Якщо б Україна сказала, ми хочемо приймати участь у перемовинах, а США би відмовили, оце інша справа. Тоді ми могли би звинуватити США, що вони говорять про Україну без України. Однак, коли ми сказали, ми відмовляємося розмовляти, то, вибачте, США діяли так, як вони вважали за потрібне.
Так от Трамп сказав, що Зеленський міг би приїхати в Саудівську Аравію. Він був поруч, він планував приїхати в Саудівську Аравію. Я думаю, що Зеленський чекав, що США будуть вмовляти його приїхати, і він би такий з царського плеча, типу, ну добре, раз ви мене просите, я приїду. Так от, підсумовуючи все вище сказане, я вважаю, що нам слід заспокоїтися. Це перше. Друге. Ми бачимо, що Зеленський поплив, і він фактично потрапив в ту саму ситуацію, в яку він колись ставив Порошенка, якому говорив, отакий ви головнокомандувач, що не зупинили війну у 2019 році. Зараз йому так само говорять, отакий ви головнокомандувач, що ви не зупинили війну. І в нього немає фактично аргументів, у який спосіб це спростувати. Тому що його пропагандистські потуги всередині України, так, вони потужні, він тут контролює інформаційну ситуацію, але у світі ні. В світі я бачу, ну, в крайньому випадку в Твіттері, в потужних аккаунтах з величезною кількістю підписників, що ця хвиля напору на Зеленського, вона останні кілька днів наростає. І це змінює ставлення не лише до Зеленського, до України, до допомоги Україні. І я не знаю причин, чому це сталося, різко розвернулося на 180 градусів, адже Зеленський і Трамп поговорили до Мюнхенської конференції і обмінялися компліментами тоді. Трамп тоді говорив про те, що Зеленський схильний укласти мирну угоду. Зеленський тоді говорив, що він вірить, що Трамп завершить війну. Зараз риторика цілковито змінилася, швидше за все, вона, я з раціональних причин припускаю про те, що Трамп хоче швидко зупинити бойові дії, і Зеленський йому в цьому перешкоджає, і тому він обрав такий агресивний стиль тиску на Зеленського. Крім того, можливо, були якісь непублічні домовленості, обіцянки з боку Зеленського, які, можливо, до речі, наприклад, Зеленський, можливо, якісь обіцянки такі давав Путіну у 2020 році, коли вони зустрічались в Парижі, чи в 2019-му, я вже точно забув. І теж не виконав, напевне, ці обіцянки. І, можливо, це є теж другою причиною того, що Трамп почав так жорстко висловлюватися про Зеленського. Він, зокрема, сказав про те, що Зеленський без поваги поставився до міністра фінансів, він не підписав угоду про рідкісноземельні метали і так далі. Тобто, але я би все-таки до цього ставився поки що до риторики, до гри, яка прикриває справжні інтереси сторін, але, поза сумнівом, Зеленський веде дуже ризиковану гру, тому що він, захищаючи себе, не думає про інтереси України. Тому що без Сполучених Штатів, без їхньої підтримки, без їхньої розвідувальної інформації, без старлінків ми не зможемо встояти у війні з Російською Федерацією.
Трамп справді змінив риторику і переписує історію того, як це повномасштабне вторгнення почалося. Для чого він це робить, ми це побачимо. Ну, я думаю, що це просто заради тиску на Зеленського і те, що в Трампа зараз інші пріоритети, а війна в Україні стоїть на перешкоді втілення цих геополітичних пріоритетів Трампа. Слава Україні!